На жаль, серед об'єктів обленерго по країні були захищені одиниці об'єктів і не створено жодних запасів матеріалів серйозних для того, щоб їх швидко відновлювати. Якщо в Укренерго є навіть запас автотрансформаторів, які можна так чи інакше привезти і поставити, і вони лежать там спеціально на складах захищені, то у більшості обленергів, ну, мінімальні запаси.
Хто відповідальний за обленерго? Або за, як ви кажете, регіональні правильно розподільчі системи?
Міненерго. Дивіться, вони, вони, тут є одна особливість, вона важлива насправді, щоб розуміти. Всі ці компанії природні монополісти так звані. Вони всі свої гроші мають з тарифу людей. Ми з вами в будь-якому разі в складі електрики платимо їм гроші. Вони не мають права витратити жодної копійки, тому що вони так вирішили. Вони можуть тільки подавати розрахунки, на що вони витрачатимуть гроші, в національний регулятор, Національна комісія з регулювання ринків електроенергетики та комунальних послуг ен ка ер е ка пе в народі. І ті мають їм в тарифі сказати: дивіться, ми вам в тарифі даємо там сто тисяч гривень, будуйте оце. А зазвичай це робиться за ініціативи Міненерго. Міненерго виходить і каже: у нас тут війна, проблеми, треба що? Треба, щоб всі облкомпанії побудували захист, ну хоч якийсь. Виділіть їм на це кошти. Тоді ен ка ер е ка пе відповідно змінює тариф і виділяє на це кошти. Зрозуміло, що цього нічого зроблено не було, жодного захисту не побудовано.
А просто, мовно кажучи, зробити субвенції е, не можна.
Можна зробити окремі субвенції з бюджету, це теж можна, але знов-таки хтось має їх ініціювати, хтось має розрахувати кількість грошей, да.
Міненерго, очевидно, так?
Себто ніхто інший в країні, ну, навіть формально не може цього зробити.
Цього у нас Міненерго не зробило.
Це не було зроблено, і саме звідси зараз проблеми Чернігівщини, Сумщини. Я не скажу, що їх би не було, вони були би. Звісно, що джерело проблем московити, але вони не підготувалися до цих ударів. Ну, я думаю, що вже вся країна бачить різницю часом, коли Укренерго, в якого, в принципі, набагато складніше завдання, діє швидше і ефективніше, ніж Обленерго, коли там виходить новина, в Чернігові там а, загинула сто десята електростанція. Порівняно з триста тридцятою її кратно легше. Кратно легше опрацювати заміну, е, е, опрацювати транзити і все, що з цим е, пов'язано, але люди були не готові, обладнання резервного не було, а захисту, ну, можна вважати, що не було.
Ну, такою є об'єктивна ситуація. От сюди приїхала машина, тут захисту нема, і якщо от в цей логістичний центр прилетіло, то машина там і залишилась.
А зі сто десятої це вже йде до будинків споживачів.
Ну, зі сто десятої воно йде до тридцять п'ятої, з тридцять п'ятої до десятої, з десятої до нуль шість, і вже з нуль шість будинок.
Угу.
Але, ну, ем, тридцять п'ята це ще ви побачите підстанцію, а десять кіловольт може на стовпі висіти там невеличкий ящик, по суті. Тому ем, б'ють сто десяті і тридцять п'яті підстанції в великій кількості. Там не треба нічого складного, ну, дрон прилетів, вдало еф пі ві прилетіла, ну і все. Ну, коли нема ніякого практично захисту, навіть сітка не натягнута, то, звісно, їх б'ють.
А, добре, тобто, це просто, це, це, до речі, це було дуже пізнавально. От те, що ви, ви розповіли, я ніде не бачив такого е, зрозумілого і доступного розкладу енергетики для того, щоб навіть е, люди могли зрозуміти. Відповідно, у нас зараз найбільша проблема по сто десятих станціях, там, де відповідають
Ну, сто десять тридцять п'ять, розподільчі мережі. От сьогодні була новина, шістдесят тисяч людей в Дніпропетровській області залишилися без електрики.
Дніпрі. Так. Ну, Дніпропетровщина.
Що сталося?
Ну, так.
Була підстанція, це шістдесят тисяч, це сто десята, скоріш за все. Ну, там є проміжні варіанти, але, скоріш за все, сто десята. Відповідно, в неї прилетіло. Люди залишилися без електрики, допоки щось туди не поставлять і не перезапустять хоч якийсь транзит електроенергії на той міні-електричний район, який вона обслуговувала.
Якщо за це, ну, ініціативу, окей, можливо, не відповідальність, але щонайменше ініціативу в захисті саме таких сто десятих станцій, які зараз найбільше атакуються росіянами, несе відповідальність Міненерго, то я запитаю, ви можете на це нам не відповісти, можливо, це некоректне буде питання, то чи означає це, що у нас настільки було некомпетентне, справді, не в питанні навіть корупційних уже питань, але настільки некомпетентне професійно керівництво Міненерго? Чи команда Міненерго?
Ну, дивіться, після того, як ці атаки почалися, уряд дуже швидко виділив шість мільярдів гривень і доручив агенції з відновлення терміново ці захисти якось там проєктувати і будувати. Але це займе час. Це держава, там все одно будуть тендери, там процедури, це до наступного року. По будь-якому випадку, швидше неможливо. А що стосується некомпетентності, мені навіть важко відповісти. Але що, ну, по логіці, я якби розумію, що будь-яка нормальна людина в енергетиці про це мала б подумати. А чому в нас не подумали, або чому цю ідею швидко похоронили і нічого не зробили, то вже прям інше питання. Але те, що багато людей про це говорили, ну, що називається, в фоновому експертному режимі, про це мова йшла.
І казали дуже багато, що захистів недостатньо. Але якщо бути відвертим, після зими двадцять четвертого року, коли стало ясно, що ми навчилися просто відбивати атаки на енергетику, і вони взагалі нічого москалям не дають, то розслабились знов, ну, практично всі. Я не думаю, що е, не можна було передбачити, що атаки змінять формат. Про це багато говорили. І вони змінили формат втретє вже за час війни, тому що спочатку був один тип атак, потім стали іншого типу атаки, тепер третього типу атаки, які дуже відрізняються насправді. Але дійсно, от двадцять четвертий рік зима всіх розхолодив, всі розслабились. Ніхто не думав про те, що загроза ударів по енергетиці настільки яскраво повернеться назад.